Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Сьогодні я покажу вам пересадку фікусу і початок його формування у бонсай. Він зараз росте у звичайному ґрунті, у звичайному горщику. Розкопаємо, подивимося, що у нього з коренями, і посадимо його у правильний ґрунт і в горщик, який буде готувати його кореневу систему до того, щоб він перетворився на бонсай. Починаємо. Пластикові горщики досить зручні для пересадки, оскільки їх можна стиснути декілька разів і потім витягнути рослину. Сподіваюся, що це нам вдасться. Доведеться трохи обкопати. Повторюю попитку. Починаю розкопувати. Це дерево росте в звичайному ґрунті. Але, на щастя, у порівнянні з фікусом, який ріс у величезному горщику зі слонами, тут коренів більше. Ґрунт досить важкий, сильно затримує вологу.
Можливо, цей ґрунт навіть був би непоганим, якби в нього додати перліту, і кореням було б набагато легше рости там. Видно, що корені дуже довгі. Ще один лимон. У цього фікуса ситуація з коренями більш-менш непогана, вона краща, ніж я очікував. Єдине, що спостерігається у рослин, які не вирощувалися як бонсай, це величезні довгі шматки коренів, які не мають розгалуджень, вони фактично не, не приймають участі у живленні рослини, вони тільки утримують рослину, і тільки на кінцях є дрібні корінчики, які всмоктують вологу і поживні речовини з ґрунту, і за рахунок них дерево росле, росте. Тому доведеться робити досить сильне обрізання ось тут і доглядати деякий час рослину, щоб вона відростила нові корені. Обрізаю. Це нам не потрібно. Ці корені занадто довгі, ми їх підстрижемо, але поки що я цей корінь, в принципі, також поки що його залишу, але в майбутньому я думаю, що я його приберу. А ці корені я підстрижу.
Цей корінь пошкоджений. І при посадці я їх розподілю в сторони. Хоча все ж таки більше коренів на цьому рівні, хоча цей мені зовсім не подобається. Так, приберу і цю частину. Зроблю більш рівний зріз. Цей корінь жахливий з точки зору бонсай і цей. Але поки що я їх залишу, коли сформуються нові корені, я їх точно приберу. І оскільки я обрізав велику частину кореневої системи, я зменшу розмір крони. Так, поки що опускаю в воду. Так, дивимося, що з цим фікусом. А тут зовсім жахливо. Один величезний корінь, який закрутився, просто закрутився, і всі корені ростуть від нього. Для бонсай це просто страхіття. Але все одно з цим коренем нічого зробити не можна, тому я його прибираю. Ось, це фактично дві третини кореневої системи. Більше коренів росте з цієї ділянки. Ага, навіть так. Ще трошки обріжу. Ось більшість коренів росте з цієї ділянки. Вона і буде початком нашого бонсай. Хоча поки що так залишу. Поки що я посаджу з цими коренями і залишу ці, що є вище, хоча це мертві корені. Ці живі. Поки що я їх залишу, оскільки я обрізав дуже багато. Але потім сформується коренева система на цьому рівні, і я тут приберу всі корені. Зараз прибираю ґрунт і буду садити.
Отже, починаємо. Горщик підготований. Я розташовую дерево по центру, оскільки воно досить рівне. Намагаюся притиснути і вирівняти його корені у горизонтальній площині. Досиплю ще трохи ґрунту, щоб корені росли вниз. Отже, зробив невеличку горку і знову розташовую дерево по центру. Максимально розподіляю радіально корені, щоб його розходилися, і прикопую. Зараз я його зафіксую, оскільки воно самостійно ще зовсім не може триматися. І наповнюю горщик субстратом.
Так, заклали. Поливаю бонсай теплою водою. Готую субстрат. Для цього універсальний ґрунт змішую з перлітом. Готую горщик, щоб я міг зафіксувати рослину. Відрізаю шпагат і протягую через отвори. Наповнюю трохи ґрунтом. Роблю горку по центру і розташовую рослину по центру, намагаючись максимально розподілити корені радіально, щоб вони розходилися і далі розвивалися у потрібному нам напрямку. Прикопую і фіксую знову ж таки корені. Наступні пересадки я ще зменшу корені, я їх підстрижу, але зараз не будемо ризикувати, тому просто кінці я підгинаю. Зараз, зараз, щоб рослина не розхитувалася, я її прив'яжу.
І тепер трамбую і закопую сильніше. Робота з пересадки цього фікуса завершена. Далі буде формування крони. Зараз дерево потрібно інтенсивно полити. У цьому відео я виконав пересадку фікусу зі звичайного ґрунту у ґрунт, який готує корені для того, щоб сформувати кореневу систему бонсай. Пересадив його в менший за висотою технічний горщик, і зараз його коренева система буде формуватися у горизонтальній площині. Найближчим часом я зроблю зменшення крони для того, щоб зменшити навантаження на кореневу систему, оскільки листя втрачає вологу, а корені сильно зменшилися для того, щоб дерево було легше пережити. Зараз я дуже рясно полью це дерево, щоб зафіксувати корені у горщику і зробити ґрунт трохи більш сильно утрамбованим, щоб дерево легше трималося. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. У наступних відео ви зможете побачити формування крони і початок створення крони бонсай.